Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росія планує провести псевдовибори на окупованих територіях. На лівобережній частині Херсонщини, що наразі під окупацією, колаборанти готуються до участі у фейкових виборах, які Росія планує провести восени дві тисячі двадцять третього року. Про це розповів речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Зазначається, що наразі до російського держреєстру внесли регіональні відділення лише трьох партій з юридичними адресами в столицях нових територій – Мелітополі та Генічеську, Єдиної Росії, ка пе ер еф та ел де пе ер. Однак і для них чи то не вистачило місцевих колаборантів, чи то їм не довіряють, бо в кількох регіоналках очільників десантували з Росії та з окупованого Криму, зазначив речник. Перед цим міський голова Мелітополя Іван Федоров також повідомляв, що росіяни планують провести так звані вибори на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, зокрема в Мелітополі. Окупанти планують депортувати українців за допомогою фейкових судів. Окупаційна адміністрація тимчасово окупованих територій заявила про створення фейкових судів, які необхідні для імітації судового поля. Кожне рішення таких судів є юридично нікчемним. Проте, за допомогою них окупанти планують депортувати українців у віддалені райони. Суди будуть виносити вироки тим, кого ворог підозрює в нелояльності за статтею «Екстремізм». Практика з Криму говорить, що відбувати покарання суд відправляє у віддалені райони Російської Федерації. Тобто фактично українців будуть відправляти в заслання. Також такі суди будуть лояльно ставитись до випадків мародерства на ТОТ або інших злочинів, які вчиняються представниками ер еф. Після повернення Україною цих територій кожен суддя, який працював на ворога, не уникне відповідальності. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов назвав дванадцять кроків для деокупації Криму. Данілов зазначив, що перший крок на обговорення винесуть питання щодо розміщення в Криму пам'ятника «Русский военный корабль» і далі ви знаєте. З метою економії державних коштів може бути використаний п'єдестал пам'ятника затопленим кораблям у Севастополі. Також має впровадитись люстраційний механізм оцінки ступеня залученості конкретної особи до підтримки окупантів. Українські державні службовці, які почали працювати на ворога, понесуть перед судом покарання, їм загрожує кримінальна відповідальність чи позбавлення держпенсії та можливості працювати в держорганах.
Водночас Росія має забезпечити безумовну і повну видачу всіх підозрюваних у державній зраді та в інших кримінальних злочинах. Пропагандистам-посіпакам Р Ф загрожуватиме позбавлення волі, позбавлення пенсії, звань та майна. Росіяни, які незаконно приїхали жити у Крим після окупації, будуть змушені покинути півострів, а також повернути усе майно законним власникам. Транспортний перехід у місті Керч демонтується з метою забезпечення повної свободи мореплавства. Реалізується програма з нейтралізації наслідків багаторічної дії російської пропаганди. Також буде створена документальна база фактів злочинів росіян проти українців. Українські та кримсько-татарські активісти будуть відновлені в правах. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання, поставте дзвіночок та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окуповані міста Донеччини та Луганщини стали практично безлюдними. З окупованих у дві тисячі чотирнадцятому році територій виїхали майже всі активні люди, які впливали або були рушіями змін у громадах. А з лютого дві тисячі двадцять другого року ще й посилились фільтраційні заходи, які ворог масово застосовує до будь-кого з найменшою підозрою у співпраці з Україною. До такого висновку дійшла команда благодійного фонду Б Ф «Восток СОС». Як зазначила координаторка програм з документування Наталія Каплун, їм вдалося документально встановити одинадцять тисяч п'ятсот випадків виїзду людей з окупованих територій Донеччини та Луганщини через переслідування. Це три відсотки населення від загальної кількості мешканців. Саме цей найактивніший прошарок населення зазнавав найбільших утисків з боку окупаційної влади. За її інформацією, на демографічний склад на цих територіях вплинула й тактика ведення бойових дій російської армії. Вона констатує, що значна кількість населення виїхала, бо окупаційні війська вели бойові дії, не враховуючи присутність цивільного населення. Міста, які були багатотисячними, зараз майже безлюдні. Національне інформаційне бюро накопичує дані про депортованих українських дітей. Російська Федерація здійснює злочини у багатьох сферах. Ворог не нехтує тим, щоб забирати українських дітей до себе та виховувати їх в дусі руского міра. Важливо систематизувати дані, щоб покарати злочинців та повернути усіх наших громадян додому. Зараз узагальнені дані розміщено на державному порталі «Діти війни». До їх збору і аналізу долучаються Офіс Президента, Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, Нацполіція та громадські організації. Щодня Національне інформаційне бюро оновлює інформацію на порталі. Зібрані дані будуть використані українськими та міжнародними слідчими для притягнення до відповідальності винних у незаконній депортації українських дітей.
Мінінтеграції нагадує, якщо вам стало відомо про незаконну депортацію дитини, повідомте про це на цілодобову гарячу лінію шістнадцять сорок вісім або нуль сорок чотири двісті вісімдесят сім вісімдесят один шістдесят п'ять. Також це можна зробити через Telegram та Viber, посилання в коментарях. Росіяни змушують воювати студентів із окупованих територій. Минулого року росіяни почали мобілізовувати до свого війська студентів із окупованих територій. У зв'язку з цим з'явилась хвиля обурення серед місцевих мешканців, після якої ще взимку окупанти обіцяли провести демобілізацію. Проте це усе залишилось лише на словах і практично нікому з молодих хлопців не вдалося повернутися до цивільного життя. У Луганській ОВА повідомляє, що станом на кінець березня відомо про мобілізацію шістсот п'ятдесят чотирьох студентів. Крім того, російська влада планує збільшити тиск на місцеве населення на окупованих територіях, набираючи додаткові сто п'ять тисяч правоохоронців із колишніх міліціонерів та колаборантів. Ці заходи мають на меті змусити місцеве населення жити в страху та не здійснювати бунти. Тепер про хороші новини від наших військових та підпілля. У селищі Гвардійське біля Сімферополя був вибух. Він відбувся в місті, де знаходиться авіабаза. Диму та вогню від цього дійства було чимало. В окупованому Мелітополі підірвали автомобіль зі зрадником Зубарєвим. Вибухівка в авто здетонувала на проспекті Богдана Хмельницького. Одразу ж на місце виїхали швидкі. Відомо, що всередині був Максим Зубарєв, який обіймав посаду голови адміністрації селища Якимівка та славився співпрацею з росіянами ще до повномасштабного вторгнення. Він знаходиться у лікарні у важкому стані. Дякую, що додивилися відео до кінця. Читайте також важливі інформаційні матеріали на сайті InfoLight точка U A та ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в кінці. На цьому все. Зустрінемось через тиждень.